Так, всім привіт, і це є наступна частина.
Друга.
Друга.
Ми вас пересунули, як обіцяли в минулому відео. Бери.
О, от і дівчата вже їдуть.
Ага. Не.
Дівчата, ми на Мальдівах. Ми на Мальдівах на літо.
Все, е, ми зараз повернемось.
Так, дівч... е, дівчата.
Та ви з нами приїхали вже. Не забули, коротше, е, звідки ми приїхали.
Да. З, з якої області?
Тут така жара, та ми з Роксоланою взагалі були в топіку просто після моря. Е, на нас подув вітер.
Нам батьки, нам батьки сказали вдітися трохи по-іншому.
Ні, тому що ми пішли на море. Бо ми пішли на море і е, тут буд...
Ну і нам батьки сказали.
Ні! Ми пішли в купальниках тупе, воно тупа просто.
Чого?
Е, бо і нам сказали діти через те, що дув сильний вітер і нас могли продути. Просто море дуже тепле. Правда?
Так. А ну, чекайте, мені дзвонять. Так, мені просто дзвонила мама.
Казала, що ви там робите?
Угу.
До речі, наші батьки знають молдіванську мову, молдівську. Я знаю, як вона називається.
Да.
Коротше, вони знають цю мову на Малдівах.
Да.
До речі, коротше, ми бачили тут дерево з кокосом.
Кого?
У неї кукуха поїхала. Я говорю, ми бачили дерево з кокосом, у неї кукуха поїхала.
А, ой, дерево з кокосом. Мені почулося Тадея з кокосом.
Та де я?
Так.
Це просто наш друг Тадей.
Мій брат вообще-то двоюродний.
А я говорю про іншого Тадея, якого ми зустріли на морі. І він сказав, алоха чи як там. Мене звати Тадей, здається. Я не знаю, мені мама просто пер, е, переклала.
Да. Але якщо що, щоб ви пам'ятали, ми троюродні.
Угу. Не рідні.
Та, тому у нас мами різні. Блін, ми неправильно знову поставили вітер. Я беру. О. Пальмочку тепер не видно.
Ти розумієш, маємо навіть якщо світить сонце, ти маєш сидіти там, де сонце, тако ніби що не світило. Бо їм нас добре видно, так нас навпаки буде погано видно, тому що сонце.
Ні, їм, їм добре видно.
Промені падають тако.
Ну, що?
Як знаєш.
Все.
Пальмочку не видно.
Ну і що?
М-м-м. Має бути видно пальмочку.
Та на вітані.
І взагалі трави не має бути видно.
Що якої тебе?
Трави видно, бо нема трави. Нарешті пальмочку.
Тут нема трави.
Мене сонце пережарило. Коротше, чекайте третю частину.